Продовжуємо, друзі, огляд, огляд херсонського рейтинг-листа. Вибачте, що я так за свого учня, а зараз тренера своєї школи так багато розповідав. Це за Михайло Васильєва, за майстра. А, ну, що можу сказати? Людина любить шахи, людина тренує, людина успішно тренує, людина, яка грає, так, вона не грає зараз у таких турнірах, бо вона у Херсоні. Херсон, а, херсонці у дуже складних умовах, і там немає просто турнірів. Але він постійно грає у інтернеті, показує ці ігри учням. Тобто він діючий гравець, хоч, хоч і в інтернеті, у тих умовах, які він має, він може грати тільки в інтернеті. І завжди він грав у наших турнірах. Як би там не казали, грав у більшості турнірів доволі-доволі круто, підтримував свій впевнений рівень майстра. Добре, друзі. <coughs> Васильцова Катерина. Дуже гарна була дівчинка, багато хто з хлопців на неї заглядався. Не пощастило їй з тренером, вона тренувалася у цього негідника короля. Ми, про нього є окремі відео на каналі. Це той, що, що зрадив е, Україну, що пішов працювати е, до орків. Е, той, що писав на... Ем, ну, там його трішечки відлупцювали за діло, і писав він на м, керівництво ДЮСШ Херсонське у орківські каральні органи, він хотів, щоб їх забрали до підвалу і так далі. І ось це гівно зараз е, намагається м, ще відсудити в Україну, чого його звільнили з ДЮСШ. Ну, тобто, е, збочинець ще той. І я розповідав про нього і розповідав про ФШУ, про Федерацію шахів України, яка його допускає до всеукраїнських змагань ще й пам'яті бійців ЗСУ. ЗСУ. Це, друзі, така ганьба для ФШУ. Я вважаю, що ФШУ потрібно йти в відставку, а ще краще до в'язниці. Добре, друзі, а тепер до дівчинки все ж таки повернемось. Я розповідаю з емоціями, але розповідаю чесно. Дівчинка грала непогано, якби їй нормального тренера, а не того, що намагався мацати маленьких е, діточок, а нормального тренера, нормальну людину, то я думаю, вона б могла б досягти більшого. А так вона була доволі нормальною, це рейтинг старий, дві тисячі один, нормальною першорозрядницею. Що я пам'ятаю про Катерину, можливо, ну, вона нас десь чує, що вона дуже-дуже довго думала. Вона потрапляла часто до цейтнотів. Ну це через короля, він усіх учнів так залякував. А, і, ну, там десь було щось цікаве у цьому, але він, коли учень грав партію швидко, він заставляв його весь е, е, час, що залишався, просто сидіти потім за столом.
Тобто він давав йому не встати, нічого, і учень просто сидів там півтори години за столом. Тобто не задачі вирішував, а просто сидів. Ну, ось такі люди працювали у Херсонській ДЮСШ. Катерина була приємна дівчинка, і у шахах була вона, ну, серед дівчат однією з найкращих у своєму віці. Якого вона? дев'яносто п'ятого року, так. Васильченко Микита. Так, це хлопець з... Ось тут я можу сплутати, вибачте, чи з нової, чи зі старої Каховки. Доволі непоганий хлопець, не вистачало йому теж десь більш серйозної тренерської підтримки, але він доволі непогано. Тут рейтинг маленький, можливо, він здав у якийсь момент, але він, я не знаю, дійшов до першого розряду чи ні, але по дітях, бачите, він одного віку з моїм сином, він, ну, доволі впевнено конкурував і там якісь нічиї робив, там Михайлу заважав. Тобто ми завжди ставилися до Микити так, що це такий доволі міцний шахіст. І, звісно, він не повністю розкрився, бо хлопець був, звісно, талановитий. Васін Олександр. Що можу сказати? Коли я перші його рази бачив, вибачте, Олександр, я кажу, як є, я думаю, хто це, що це, ходить, так сидить у залі. А, мій товариш, ну, такий він, ну, я маю на увазі у любительському залі, такі в нього окуляри ще перемотані були цими е, резинками, так, і, і такий вид в нього, ну, як сказав мій товариш і учень, майстер Фіде Георгій Рапопорт, що він мені <laughs> Чикатило нагадував. Але нормальний насправді, вибачте за це. Олександр, сподіваюся, що ви, ну, нормально у цих умовах. Я, я не знаю долю, чесно кажучи, багатьох з людей. І скажу, що доволі приємний був дідусь. Так він якось на свої, на своїй хвилі, але він грав у турнірах, і, як казав теж мій товариш е, Іван Дмитрович Радіонов, що дуже кваліфікований першорозрядник. Так, ми бачимо, що рейтинг впав до другого, але вже ж все ж таки вік давав знаки і, я думаю, скрутне матеріальне становище, тому що він, ну, ходив десь там бути, пляшки збирав і так далі, часто його можна було побачити, але людина завжди при, привітна і завжди інтелігентна. Доволі, ну, в мене приємні враження були про цього шахіста. Вашина Антон. Так, це учень Олександра Іжніна. Що можу сказати? Мені здавалося, що десь у якийсь момент Антон міг би так зазирнути, не, не при кінці своєї шахової кар'єри, те, що ми бачимо, а ось десь там раніше міг би десь стати КМСом. Мені здавалося, що в нього, Був талант, але потім, мабуть, все ж таки, ну, щось змінилося у житті, він, можливо, закинув на деякий час шахи, тому залишився доволі міцним, нормальним першорозрядником. Але, звісно, коли я його дивився, ну, дивився ігри його, коли він був меншим, так, бачите, дев'яносто сьомого року народження, мені здавалося, що доволі талановитий цей шахіст. Величко Олексій. Ну, це мій товариш, він любитель, в нього перший розряд ще з дитинства, але, знаєте, у одній грі він ось так, навіть один раз, ну, у товариській грі він обіграв, навіть самого майстра обіграв. І, ну, то були ігри під пиво, але він, ну, без часів, він доволі сильний. З часами, ну, доволі слабко грає, йому не вистачає часу подумати. Ну, тим не менш, ходив він і на турнірах і до нас, і до клубу, і там першорозрядників, звичайно, таких доволі потужних час від часу бив. Навіть через те, що з часами йому грати доволі важко. А грати на, ну, доволі рідко він грав у турнірах, де часу було більш достатньо. Нормальний першорозрядник, який багато чого знає в шахах, який був чемпіоном кафе «Літо» у центрі міста. І так ми з ним там і познайомилися, коли я з Михайлом ми зайшли до кафе щось. Захотілося, це давно було, захотілося чогось там чи випити, чи поїсти, я вже не пам'ятаю, чи і те, і інше. І ми зайшли ввечері, і... А, ну так, я замовив собі абсент, як завжди, я дуже полюбляв абсент. Замовив собі абсент, а, принесла, ну бачу, що не дали, то, а Михайло вже ж стільки років працював дуже крутезним барменом. Я кажу, ну, ну що тут, є стільки грам? Немає. Я кажу, ну що ж це таке? Ну, один раз не долили. Я дівчині сказав, давайте ви все ж таки будете доливати. Я ж вам чаєві залишаю, чому ви така неповага? Другий раз не долили. Е, ну, я не пам'ятаю, після другого чи третього разу, ну Михайло не пив абсент, він щось там своє пив, це я пив абсент. Я пішов до бармена, кажу, я ж тобі чайові залишав і раніше, чого ти мені не доливаєш, що в тебе? Ну, і тут підбігають офіціантки, а він, мабуть, відпив про мене. Ну, і ось ця людина, Олексій, каже, люди, які замовляють абсент, вони не будуть відпивати там десять-п'ятнадцять грам з п'ятдесяти, щоб таке тут влаштовувати. Ну, і ми якось почали спілкуватися там прям за стійкою, а він за стійкою сидів, коньяк пив. Каже, а хто що? Я кажу, ну я гросмейстер. Я гросмейстер, я тут самий сильний. Я кажу, ну може і ти тут самий сильний, ну я на ви, але ж <laughs> я гросмейстер, і що? І він мені там почав задавати якісь питання, перевіряти, дуже так веселі питання.
І, ну, ми почали товаришувати. Доволі сильний шахіст, який не боявся грати у шахи будь-з ким, і грав на шахи і на гроші він не боявся. Ну, такий шахіст-ентузіаст, який і допомагав в організації турнірів, і якщо потрібно було, просто там допомагав суддям, тобто каже, я не буду грати, але там, наприклад, я втомлений, або вчора в нас було якесь свято, але він приходив, допомагав щось там організації, щоб турніри були гарні, затишні. Тому я вважаю, що він все ж таки робив для херсонських шахів багато чого і тим е- заслуговує на повагу.